Ой, дякувати Богу, 18-та машина зібрана нашими прихожанами і всіма волонтерами. Поки що ми її взяли в кредит, тому <laughs> велике прохання ще закидайте донати, тому що хлопці вже чекають, а вже її можна відправляти, просто ж потрібно розрахуватися. Дуже дякуємо і тим, хто ремонтував цю машину. Спасибо, Господи.
Ми собі започаткували робити такий максимально об'єктивний звіт, який показує нам нас. Можливо, навіть не завжди там приємно, але принаймні показує. І, ну, як на мене, це дуже крута штука. Не для того, щоб підсолоджувати своє якесь внутрішнє его і ходити самому себе хвалити, а для того, щоб розвиватися. От, знаєте, я завжди дякую Богу за те, що він мені подарував астму. Тому що найкритичніші моменти, коли там бували якісь такі приступи, єдине, що мені завжди хотілося жити. Але жити не просто, щоб жити. Жити, щоб щось продукувати, щоб щось народжувати, жити, щоб бачити там щасливих людей навколо. <clears throat> І от вся наша діяльність, вона насправді сьогодні, вона має в основі оце бажання жити. І я дуже захотів, щоб ви побачили свої звичайні неділі. Вони були різні. Може, хотілося стояти, як всім, десь там у храмі, але ви сиділи, нарізали ковбаси, робили бутерброди. І я сьогодні хочу, щоб ви побачили, що з того всього вийшло. І про те, що в нас з того вийшло, нам розкаже Люба. А я, враховуючи, що ми з вами входимо в період Великого посту, Я дуже мрію, щоб коли ви будете чути, а таких уривків євангельських буде багато в цей період, коли ви будете чути там про одного чоловіка, Симона Киринейського, який такий самий, як ви, трудився, йшов собі на поле, попрацював, напрацювався цілий день, не участвував в ніяких політичних забавах, мітингах, навіть не знав по великому рахунку, що там відбувається з Христом. Просто йшов чоловік з поля. І йому на плечі з ні з того, ні всього поклали той хрест. І він помагав Христу. Ви робите те саме. Це круто. Тому я не дякую вам, тому що християнам нема за що дякувати, коли вони роблять добрі справи. І я щасливий, що ви в мене є. Тому дивимося зараз цей звіт, їмо бутерброди, а далі каже до своїх справ.
Це про нас, ми всі тут щасливі, усміхнені і дуже хочемо, щоб пошвидше закінчилася війна. Хтось відходить від нас в силу якихось причин, але в більшості костяк в нас той же ж самий, і ми залишаємося, хтось до нас ще додається, це дуже приємно. От, напрямки нашої роботи. Консультації та комунікації з прихожанами монастиря під час богослужінь. Сьогодні Катя нас була <laughs>
Я сьогодні постарався вас підсилити.
комунікаційницею. Медична допомога під час богослужінь. Дуже часто в обмороки падають, або от сьогодні жіночці просто спина сильно боліла, вона ледь не сіла на підлогу. Треба було підійти і сказати їй, щоб вона сіла на лавку. Вона каже, не хочу заважати, там бабусі. Кажу, ми знайдемо зараз вам місце і будете присядете. До речі, аптечку треба поповнити. <laughs>
Або купити одну аскорбінку.
Організація благодійних ярмарків. Це те, що ми робимо кожну неділю, і не лише кожну неділю. Ми їх робимо і по великих святах, якщо вони на тижні з'являються. Це багато одягу у нас, і треба ще один вішак, напевно, сюди. Проведення духовних лекторіїв, вони у нас, сподіваюся, будуть частішими. Була трошечки у нас пауза в цьому році, ну, в силу таких певних причин. Щось отець не хотів, щоб просто говорити, а щось і так десь хворів, десь ми не могли зібратися. От, реабілітація військових та членів сімей загиблих – це коли ми зустрічаємо тут родини Небесного Легіону, родини наших героїв. Туди входять і родини зниклих безвісті, і тих, у кого чоловіки або жінки у полоні. І дуже важливо їх просто підтримати, обійняти, дати їм теплого чаю. І офіційний спонсор наших таких зустрічей – це добрий шеф. Дякуємо, Володя, що ти нам завжди, що ти завжди безкоштовно піцу даєш. Мені ж аж незручно писати, Володя. Думаю, може, він розориться з нашим.
Якщо піца, то добрий шеф.
То добрий шеф, да. Дуже дякуємо. Нехай Господь тобі повертає все те, що ти витрачаєш. Догляд та генеральне прибирання храму. Ну, вже ми давно не прибирали в храмі.
Перед Пасхою будемо просити нас зібратися.
Да.
Так, і ще там от організація наших благодійних заходів – це Свято Миколая, яке ми постійно влаштовуємо. Ну, також долучаємося, хто ангелом, хто грінчом, хто ким може, <laughs> тим і долучається. Ну і завжди також є піца, дякуємо.
Наступний звіт.
Ну, збори у нас дуже різноманітні і їх важко перелічити. От, а тут от такий, бачите, стійкий прорив у 2024 році. Бачите, як ми стартанули. Ну, минулий рік було 47 ярмарків, цього року 63. Ну, а це цифри 2024 року і технічне комплектування ЗСУ. За цей рік ми зібрали 7 автомобілів, 4 було автомобілі, на яких ми збирали для ремонту, 2 реби, 1 Starlink, 1 наземний дрон, 1 мультикоптер, 1 прожектор для ППО і 7 детекторів дронів, 1 тепловізор. Ну, тут так само, я кажу, що ми, можливо, і не все встигли внести. Забезпечення одягом і побутовою хімією. Цифри за 2024 рік – це і пеленки, і памперси, і грілки, і 2 тони окопних свічок з 1 тони парафіну, і побутова хімія, і 10 тисяч мішків, одяг для поранених. Ну і ці потреби, вони є постійними. Постійно хлопці мерзнуть, будівельні матеріали, зарядні станції, скоби для бліндажів, вогнегасники, тент, комплекти інструментів.
Вебасто – це пічка, яка автономно зігріває за рахунок солярки, дає можливість зігріти чи автомобілю, чи якийсь простір.
Да. <clears throat> Ну і з 2022 року до сьогодні ми вже зібрали на 19 автомобілів.
Вже 20-й дозбирав.
20-й так дозбираємо. 15 старлінків, 18 тисяч окопних свічок, 10 тонн одягу, 72 буржуйки, 3 нових партнерства в нас з'явилося, і 2 зарядні станції, і нічну оптику. Ну, отак. Ну, хоча кажу, що, можливо, тут ще не все є зафіксоване.
Люблю говорити про те, що якщо є рай на землі, то він в Жидичині. І поспішаю сюди і відпочиваю не тільки душею, але і вашою енергією, яка дійсно заряджає. Стільки ви багато всього робите, і, наприклад, кожної неділі ці ярмарки, які збирають кошти, і ви настільки жертовно, гарно це все подаєте. Мені хочеться доєднатися більше до вашої когорти, мені хочеться допомогти більше, але тим не менше, от давайте, наприклад, таке зроблю <laughs> зобов'язання в 2025 році, щоб ваш волонтерський гурт трошечки більше масштабувати ваші ідеї, більше, можливо, десь дати можливості реалізувати і підсвітити роботу для того, щоб ви були прикладом для інших. Ну, пишаюся вами, горжуся вами, і мені приємно бути сьогодні з вами, і приємно взагалі завжди розділяти якісь будь-які заходи, які ви проводите. Ви проводите завжди на найвищому рівні.
Ну, все одно ви всі знаєте, що без кожного з вас не було б нічого. Тому що коли я приходжу зранку і раніше у мене було сильне хвилювання, що от, а сьогодні продуктів не принесуть, чи там хліба мені не вистачить, чи ще щось. От, але отець нас вчить довіряти Богові, вірити йому і покладатися на волю Божу. Тому якщо це потрібна справа, то вона, звісно, що буде і зроблена. Тому сама часом <laughs> зранку приходжу, одна хлібина лежить і палка ковбаси, а потім ярмарок відбувся і купа всього, так як і сьогодні на столі. І ти дійсно піднімаєш очі до неба і думаєш: Господи, прости, що за моє невірство, що я так панікувала зранку. Дякуємо всім за небайдужість. Дуже приємно, що кожного разу, кожної неділі або у свято люди долучаються. Хто компот приносить, хто хліб, хто і випічку. І дуже класно ярмарок вдається, і всі задоволені, і тим паче, що ще й збираємо кошти. Дякуємо.